Нова радість. Знову посилка від агромаркета. Велика, тому що тут має бути саджанець трирічної дорослості. Як завжди, запаковано капітально. Треба було брати ніж. Запакована дуже гарно, доїхала прекрасно. І ми її витягаємо з ящика. Важкенька. Доведеться розпаковувати повністю. Ось так вона приїхала. Чудово. До неї добрива. Це гранат, сортовий гранат, йому 3 роки. Прекрасна коренева система, ящик. І тут ще що у нас? І, звичайно, каталог від агромаркету. Зараз ми подивимося, що тут є. Так, посадка та догляд, рекомендації. І, звичайно, накладна. От, щоб все було перевірено. Дякуємо агромаркету. Ось такий красень. Висота саджанця 90-120 см. На контейнері вказано сорт, гранат садовий трирічний Велес і добриво для адаптації досить великої рослини 3 роки в нових умовах після садіння. Ще раз дякуємо агромаркету.